Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Координатор Американської ради національної безпеки Джон Кірбі повідомив, що під час останніх російських ракетних атак на Україну застосовувалися і ракети північно-корейського виробництва. Північна Корея, за повідомленнями американських чиновників, вже надала Російській Федерації як установки для запуску своїх ракет, так і балістичні ракети із дальністю не менше 900 кілометрів. Таким чином, зараз Російська Федерація може у своїй війні з Україною використовувати не тільки власні, але й північно-корейські ракети. З одного боку, це свідчить про певний дефіцит російських ракет, але разом із цим демонструє, що союзники Російської Федерації, насамперед Північна Корея, допомагають їй подолати ці проблеми. У Вашингтоні також говорять про можливість постачання нових ракет і з Ірану, який також поруч із Північною Кореєю є важливим постачальником зброї для Російської Федерації у її війні з Україною. І що є цікавим у цій ситуації? Якщо західні союзники України дотримуються норм використання ракетної техніки, уникають надання Україні далекобійної зброї, або ж підкреслюють, що ці ракети, які вони надають для нашої боротьби з Російською Федерацією, не можуть бути спрямовані на суверенну територію Росії, тобто на територію Росії згідно із міжнародним правом, у Північної Кореї та Ірану ніяких обмежень немає. Ані міжнародних, ані пов'язаних із побоюванням, що ракети, які вони постачають Російській Федерації, потраплять на суверенну територію України. Та ба більше, вони саме цього і прагнуть. Адже поразка України у її війні з Російською Федерацією і для Кім Чен Іна, і для іранських аятол – це поразка Заходу. Таким чином, чим більших успіхів досягне Російська Федерація у своїй боротьбі з Україною, тим більш впевненими будуть північнокорейський диктатор Кім Чен Ин та іранські аятоли, і тим більш серйозними будуть їхні власні плани по конфронтації із цивілізованим світом. І мені здається, що я не применшую цієї загрози, яка може виникнути вже наступними роками. Кім Чен Ин говорить про те, що його збройні сили мають готуватися до нової війни і, очевидно, має на увазі реванш за поразку свого дідуся Кім Ір Сена у Корейській війні наприкінці 40-х, на початку 50-х років минулого сторіччя. Якщо Російська Федерація буде відповідати на постачання ракет та снарядів з Північної Кореї Власними технологіями у Кім Чен Іна з'явиться можливість, якою він реально може скористуватися. І тоді ми з вами станемо свідками Великої Корейської війни. Повернемося якраз у ті 40-ві, 50-ті роки минулого сторіччя, тому що осторонь цієї війни не залишаться і Сполучені Штати, і Китайська Народна Республіка, і Російська Федерація. Все буде повторюватися знову із неймовірною небезпекою застосування ядерної зброї у цьому протистоянні. Але відмінністю цієї нової корейської війни від попередньої буде те, що тепер ядерна зброя є і у Північної Кореї. І Кім Чен Ин вже попередив, що в разі, якщо ворог не припинить свої агресивні дії, його армія готова випустити ядерні ракети і по Сеулу, і по Вашингтону. Звичайно, сьогодні це може здаватися виключно блефом пхеньянського мегаломана. Однак, якщо Кім Чен Ин дійсно отримує від Росії технології, які допоможуть йому удосконалити власну ядерну зброю, тоді всі ці погрози можуть стати абсолютною реальністю у подальшому розвитку міжнародної ситуації. І треба пам'ятати, що у Кім Чен Іна набагато менше обмежень в ухваленні таких рішень, ніж у того ж Володимира Путіна. Ну а іранські аятоли, як ми бачимо, вже зараз роблять все можливе для дестабілізації ситуації в тих регіонах, які їх турбують. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що напад терористичної організації Хамас на Ізраїль 7 жовтня минулого року – це напад іранської проксі-армії на єврейську державу, знищення якої є важливою частиною політичної програми Тегерана. І зараз в Ірані, очевидно, розглядають і можливість застосування у війні проти Ізраїлю ще й іншої своєї проксі-армії, терористичної організації Хезбола, яка має значний вплив на перебіг політичних подій у Лівані і контролює структури влади цієї держави. І тут та ж сама задача, яка сьогодні є у Кім Чен Іна. Допомогти Російській Федерації, щоб і самим скористатися тією нестабільністю, яка сьогодні існує у світі. Зробити все можливе для того, щоб війна Росії проти України виснажила не тільки Україну, яка не дуже, звичайно, сама по собі цікавить Північну Корею та Іран, а й виснажила насамперед Захід, тому що і у Пхеньяні, і у Тегерані розглядають війну Росії проти України як елемент власного протистояння із цивілізованим світом. І ми вже маємо просто усвідомити, що у Північній Кореї чи в Ірані, а якщо подивитися глибше і серйозніше, так і у Китаї збираються розмовляти із цивілізованим світом зовсім не мовою гасел і погроз. Час, коли тоталітарні режими розмовляли із західними країнами мовою погроз і гасел, минув, як минає будь-який історичний період історії людства. Тепер автократії збираються розмовляти із цивілізованим світом мовою ракет і безпілотників. І Україна – це для Пхеньяна і Тегерана просто полігон, на якому вони відпрацьовують ті самі ракети і бомби, які одного прекрасного дня можуть з'явитися на землі Ізраїля, а можуть з'явитися на землі Південної Кореї, а можуть, якщо все складеться так, як про це мріє Кім Чен Ин, впасти на Вашингтон. Так що поразка Російської Федерації у її війні з Україною, припинення цієї жахливої війни на виснаження, яку запланував у своєму календарі на найближчі роки президент Російської Федерації Володимир Путін, це не тільки питання виживання України як такої, це не тільки питання виживання української нації, це ще й питання, чи побачимо ми ядерну воронку в центрі Вашингтону, чи це так і залишиться політичною фантастикою, про яку ви забудете невдовзі після того, як передивитеся цей коментар. Я щиро хотів би, щоб це так і була політична фантастика. Однак реальність виглядає набагато більш серйозною, ніж похмурою, ніж про це можуть думати у Раді національної безпеки Сполучених Штатів та в інших безпекових службах країн цивілізованого світу. Війна, велика війна, вона вже на порозі і вже уважно вдивляється своїми порожніми очима в майбутнє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!